Нові пригоди біглого боржника закарпатської мафії Дмитра Жемана. В 2009 році Дмитро Жеман утікає від закарпатських гангстерів та прихоплює з Хусту все, що нажив на солодкій ниві контрабанди. Нове життя він намагається розпочати в Білгород-Дністровському. Перший підробіток Жемана – спекуляція контрафактними діджитал-дисками з піратськими фільмами та іграми, отриманими від перевірених постачальників з Закарпаття.
Налетай, торопись, покупай, живопись!
Проте в 2009 році схему було перекрито масштабною операцією української міліції. Жеман залишився без декількох сотень дисків, а щодо самого пірата-початківця було відкрито кримінальну справу з порушення авторських прав. Через бандитські угрупування Білгород-Дністровського Дмитро знаходить потрібні контакти в правоохоронних органах, і справу кладуть на полицю. Після цього Білгород-Дністровська братва приймає шустрого підприємця в свої лави в якості бригадного комерса. В 2009 році бригада, відома як Акерманська, займалась переважно дрібним вимаганням на місцевих ринках, рекетом невеличких фермерських господарств, а також силовим вирішенням суперечок між власниками кіосків. Головним джерелом прибутку Акерманської бригади була силова підтримка власників готелів та баз відпочинку в Затоці. За пристойні суми бійці з Білгород-Дністровського на замовлення підпалювали комерційну нерухомість на курорті. Лідером акерманців був авторитет Михальов на прізвисько Міхалков, а його помічниками – спортсмени Циба та Буля. Їхні кримінальні походеньки детально задокументовані в картотеках одеської поліції. Проте в подальшому роль нового члена бригади Дмитра Жемана суттєво зміниться. Колишній дрібний комерс із Закарпаття стане справжнім хрещеним батьком та роботодавцем для акерманської мафії. Подробиці в наступному випуску вже незабаром.